З трави, із квітів, із гори, із тіней предків України, з гаїв, де зоряні двори намисто міряють пори, часи нанизують бурштином. Із коломийок, зі смерек, з трембіт прощальних, із сопілки, у перевесла поперек дощі розмиють, грім не смерк, думки пройшлися аркушем долівки. В долину хутко повернусь, із ватрою і топірцем, в потоках словом обернусь, до сонця серцем помолюсь. Як пахне м'ята щебрецем вечеря. Вишні червоніють, арканом крутяться зірки, а стільки їх у предках мліють, прийти з всесвіт воліють, невпізнані ідуть віки.